Тетяна Варава переїхала у Рівне, коли її рідний Маріуполь перебував під ворожими бомбардуваннями. За національністю вона грекиня і каже, до повномасштабного вторгнення греки були одною з найбільших нацменшин у місті.
Дуже я, як говориться, горжуся тим, що я гречанка, що мої батьки були виходцями теж Приазов'я, і мати навіть навчалася в греческій школі. У нас багато було не тільки греків, були і євреї, і вірмени, ну, всі національності, і локації, оці всіх національностей добре всі спілкувалися між собою, не було якогось такого, щоб ворожнечі чи щось такого не було.
Рівненські переселенці з Маріуполя прийшли на виставку "Зруйнована, але не знищена" в обласному краєзнавчому музеї. На ній представлені оцифровані експонати з фондів Маріупольського краєзнавчого музею. Доцент Маріупольського держуніверситету Юзеф Нікольченко пригадує, неодноразово бачив більшість експонатів наживо.
Це ж тільки мізерна експозиція, мізерна частина, яку вони оцифрували ще до того, як почалася агресія. І це дуже добре, тому що їм вдалося це зберегти. Єдиний музей, крім Одеського археологічного музею, який мав величезні колекції античної грецької культури. У мене студенти, історики і культурологи писали і бакалаврські, і дипломні, і магістерські на тих матеріалах.
Через обстріли Маріуполя будинок музею зруйнований. Привернення уваги до руйнування російським агресором культурної спадщини України – основна ціль виставки, каже керівник Рівненського центру «Я Маріуполь» Богдан Дужик.
Ми знаємо, що місто захоплене, і більша частина тих експонатів, які зберігалися в краєзнавчому музеї, і не тільки, вони фактично окупантами вивезені. Маленькі фрагменти, да, залишилися, які ми можемо експонувати, показувати в різних містах України. Експозиція, вона приїжджає з міста в місто, і вона працює в рамках культурної деокупації при департаменті культури Маріупольської міської ради.
У Рівному виставка "Зруйнована, але не знищена" триватиме впродовж місяця. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.